Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувалися на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про таке. Дві медалі вибороли коломиянки на чемпіонаті України з паверліфтингу. Футзальний ураган в двох останніх матчах здобув перемоги. Баскетбольна Говерла ганебно програла свою останню гру у Черкасах. На юнацьких міжнародних змаганнях «Прикарпатська зима» встановлено два нові рекорди. У Івано-Франківську відбувся сімнадцятий всеукраїнський та третій міжнародний турнір з волейболу серед жіночих команд. Про ці та інші цікаві спортивні події поговоримо сьогодні. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт спорт іф крапка ю а. Нещодавно в Полтаві відбувся чемпіонат України з паверліфтингу серед жінок та чоловіків. На змаганнях честь Прикарпаття відстоювали дві коломиянки – Уляна Лютник та Марія Чепіль. Виступили паверліфтерки вдало, адже привезли до Коломиї дві медалі – золоту та срібну. Обидві спортсменки мають звання майстрів спорту міжнародного класу, а тренуються під керівництвом подружжя Василя та Інни Оробець. Уляна Лютник вперше виборола золото чемпіонату. Паверліфтерка в сумі триборства підняла чотириста сімдесят кілограм та отримала звання кращої спортсменки держави. Срібна нагорода у Марії Чепіль. В сумі триборства спортсменка підняла чотириста п'ятдесят сім кілограмів.
Кожні змагання важко виступати. Я по триборству вперше стала чемпіонкою України. От у дві тисячі десятому році я була по жиму лежачи, окремо проводиться чемпіонат України, і я була чемпіонкою України. А по триборству перший раз.
Показавши такі високі результати, спортсменки отримали перепустку на чемпіонат Європи, який відбудеться в Чехії у травні цього року.
Дівчата показали свій, так сказати, вищий середній результат. Ціль ставилась не показати максимальні результати, ціль ставилась відібратись в збірну, попасти в збірну України і поїхати на чемпіонат Європи. А от вже на чемпіонаті Європи у нас будуть зовсім інакші цілі.
І про міні-футбол. У матчі двадцятого туру Екстраліги підопічні Сергія Гупаленка діють досить впевнено і організовано. За п'ять хвилин буквально зробили гру. Спочатку Андрій Сімка відкрив рахунок, в один дотик переправивши м'яч в сітку після пасу Шутурми. Потім Роніньо реалізував можливість після контратаки, а через три хвилини технічний Павел Будняк чітким пострілом в нижній кут зробив рахунок три нуль. Так, у футзалі такий гандикап не означає кінець, але в даному випадку єнакіївцю надзвичайно важко було на щось розраховувати в боротьбі проти міцного організованого колективу.
Гості намагалися взяти своє за рахунок активної зміни четвірок, але ураганівці виявились до цього готові. Не готовими вони були до стандартів, після яких і пропустили аж два голи – три два. Міг Єнакієвець і зрівняти рахунок, але Ципунт проявив свій талант і ліквідував загрозу після небезпечного пострілу з ближньої дистанції. В свою чергу івано-франківці були не проти ще раз покарати суперника та своїми моментами не скористалися.
Первый тайм мы начали здорово, да, забили три мяча.
Загалом перший тайм ми розпочали дуже здорово, змогли швидко тричі забити супернику. Проте після цього почали грати на результат, що негативно позначилось на команді. Хлопці почали хвилюватись за рахунок, тож перестали грати у свій звичний футзал. Другий тайм ми також розпочали непогано, проте не змогли реалізувати декілька моментів. Нам просто необхідно було забити четвертий гол. Якби ми забили в четверте, можливо, і подальша гра склалася б інакше. Але добре, що ми сьогодні перемогли. З чим вітаю вас усіх. А уже в наступній грі івано-франківський «Ураган» на виїзді мінімально переграв місцевий «Кардинал» один нуль. Матч у Рівному подарував спокійний перший тайм, у якому гості з Івано-Франківська і забили єдиний м'яч у зустрічі. Зробив це Євген Валенко, не розгубившись поблизу дальньої стійки після передачі від Петра Шутурми. Значно активнішою виявилася друга частина гри. Господарі усіма силами намагалися відіграти пропущений гол, але не допомогли навіть підключення до атак свого голкіпера. Урагану у цей вечір неабияк щастило. Кардинал завдавав по воротах суперника ледь не вдвічі більше ударів, ніж Ураган, але м'яч постійно оминав ворота або ставав здобиччю Кирила Ципуна. Мінімальна перемога дозволила Урагану піднятися на друге місце за підсумками третього кола. А завтра, в неділю, підопічні Сергія Гопаленка гостюватимуть у Луганську, де зійдуться з місцевим ел те ка. У селищі Солотвин Богородчанського району відбулося спортивне свято. Пройшла церемонія нагородження місцевого футбольного клубу «Краснопіль», який у сезоні дві тисячі дванадцятого року виявився найкращим, адже його футболісти виграли в районі всі футбольні нагороди. Детальніше дивіться далі у сюжеті. На церемонію нагородження прибуло багато поважних гостей. Це й представники від влади районного та обласного рівнів, представники від футбольної спільноти та керівники спортивних структур області. Усі, хто мав слово, вітали команду зі здобутками та бажали таких же успіхів, як мінімум, уже й на обласному рівні. А успіхи команди, як для районного рівня, досить непогані. І ними задоволені навіть депутати обласної ради.
Ми сьогодні вшановуємо наших футболістів футбольного клубу «Краснопіль», які в сезоні дві тисячі дванадцятого року забрали практично всі нагороди в районі, які можна було взяти. Перша нагорода – це Кубок Федерації футболу Богородчанського району, друга нагорода – це Кубок району, третя нагорода – це чемпіони Богородчанського району, четверта нагорода – це Суперкубок. І участь у Лізі чемпіонів по рейтингу місці вони зайняли третє місце.
І цих усіх успіхів команда добилась попри те, що навіть не має власного стадіону. А усі домашні матчі, які попадають по турнірному календарю, футболісти Краснополя змушені грати на стадіоні сусіднього села Дзвиняч. Але, попри такі технічні складності, команда вже у цьому сезоні вирішила виступати в групі Б чемпіонату області.
І в тому, що команда досягне ще більших успіхів, упевнений голова Богородчанської райради.
Це не просто команда, це суперкоманда. І от я собі десь отако думаю, що куди там тому Челсі з його Абрамовичем, чи тому Манчестер Сіті з арабськими шейхами, чи Манчестеру без Сіті. Ну і як бачимо, цього року і ні Реал, ні Барселона так само того не досягнуть, що Краснопіль досягнув.
Футбольний клуб «Лоцман» став чемпіоном Івано-Франківська. Завершилися змагання в так званій «Золотій лізі» міського футзального чемпіонату. Лише в останньому турі визначився переможець турніру. Ним якраз і став футбольний клуб «Лоцман». Звання чемпіона вдалося завоювати у протистоянні з командою «Данея». Срібло вибороли футзалісти «Гранд Корони». Третю сходинку посіла команда «Тема Станіслав». Щоправда, надалі тривають протистояння в срібній та бронзових лігах. Там команди дещо слабші, аніж в золотій, розповідають керівники міської федерації футболу. Цього року ігри відбувалися в новій залі муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу. Завдяки цьому матчі вдається проводити щовихідних. Цього року в чемпіонаті міста з мініфутболу зголосилося взяти участь майже сорок колективів, а переможці за підсумками сезону отримають нагороди та медалі від міської федерації футболу.
Прогрес е, в футзалі дуже великий. Я вам скажу, що не дякую не тільки Урагану, що Ураган грає там в Суперлізі, є е, перша ліга команди Ураган два, який у нас тут грає в нашому залі. Але у, ми навіть не думали, що на місто е, можуть бути такі е, ігри, де зал е, практично заповнений. У нас десь чотириста посадочних місць, і нам навіть не стає місць для того, щоб болільники могли вболівати за свої команди. Це досить серйозні е, такі змагання, і ми думаємо, що е, ну, місто буде розширяти свої змагання і робити все для того, щоб такі е, турніри продовжили.
Якість гри досить висока. Багато гравців грає в нас в золотій лізі, які виступали в командах вищої ліги, як футбольної, так і міні-футбольної. Грають гравці, які пройшли школу Урагана. Це і Ларін Віталій, і Куфечук Микола, можна такі, Микуляк Олександр.
І про баскетбол. Івано-франківські ведмеді втретє в сезоні обіграли Кривбас-Баскет з різницею у три очка – шістдесят п'ять на шістдесят вісім. І це незважаючи на провал у третій чверті, коли підопічні Євгена Мурзіна допустили відставання від суперника у десять пунктів. Але концентрація у захисті і чимало помилок господарів паркету укупі з вдалою грою гравця Говерли Кіндла Дайкса принесли четверту поспіль перемогу Говерлі.
Четверту поспіль перемогу у чемпіонаті Суперліги оформив Б К «Говерла», подужавши на виїзді Кривбас-Баскет. Івано-франківцям на початку зустрічі упевненість подарував Ярослав Лемик. Але Даріус Адамс наприкінці першої чверті вивів вперед господарів. У другій десятихвилинці вже Райан Пірсон спробував створити перевагу для говерлян. Та його старання перекреслив досвідчений Віктор Кондратовець, котрий звів до нічиєї першу половину.
По великій перерві Вінсом Фрезьєр із Володимиром Конєвим допомогли біло-червоним віддалитися на десять очок. Але стримати штурм горців, влаштований Кінделом Дайксом, криворіжцям не вдалося. Колоритний американський форвард повернув лідерство Говерлі, а спроби Герберта Поупа та Вінсома Фрезьєра перевести гру до овертайму не досягли мети. Відтак шістдесят вісім шістдесят п'ять, чотирнадцята у сезоні важка перемога Говерли із різницею не більшою за п'ять очок. Поуп вже звично відзначився дабл-даблом, але цього виявилось недостатньо, щоб перекрити командні напрацювання говерлян, серед яких із двадцятьма двома очками, шістьма підбираннями і чотирма результативними передачами найпомітнішим був Кіндал Дайкс.
Тяжелая игра.
Важка гра. Мені сподобалась в першу чергу наша гра. Ми допустили багато втрат – сімнадцять. Ми програли боротьбу під щитом. Це тринадцять підборів зробили під нашим щитом. З таким показником це програна гра. Я хлопцям сказав, що сьогодні вони викладались не на всі сто. Єдиний плюс, який є, це, напевно, виграна гра. Але по якості самою грою я не задоволений. А уже наступну гру баскетболісти Говерли провели у Черкасах. І лише п'ятнадцять очок змогли набрати ведмеді після великої перерви за двадцять хвилин. Це стало результатом розгромної поразки Говерли від черкаських мавп. І це у грі, де обидва тренери намагалися запропонувати супернику захисну модель поєдинку. А цілковита відсутність агресії говерлян призвела до того, що ведмеді за всю гру здійснили тільки три кидки з лінії штрафних, а з-за дуги з двадцяти п'яти спроб залетіло лише три.
Б К «Черкаські мавпи» зробив рішучий крок на зустріч плей-офф чемпіонату Суперліги, влаштувавши у рідних стінах розгром івано-франківській Говерлі. Підвалини успіху заклав Вінсент Хантер. Утім, Райан Пірсон із Кевіном Тіксом не дозволили помаранчевим набрати ходи. Зусиллями цієї американської зв'язки ведмеді виграли стартову десятихвилинку із запасом на п'ять пунктів. Господарів у властивому собі агресивному стилі на переможний курс повернув Максим Івшин. Український центровий допоміг черкащанам захопити контроль над грою наприкінці першої половини зустрічі. Чарльз Томас наростив перевагу мавп до шести балів, однак Тікс, випередивши сирену, вдвічі зменшив відставання говерлян, тому на велику перерву горці вирушили у піднесеному настрої. Щоправда, повернувшись із роздягальні, знову потрапили під обстріл, влаштований Хантером. Припускаючись величезної кількості помилок, івано-франківці повністю віддали ініціативу суперникам, а втративши через травму свого основного плеймейкера Юджина Лоуренса, остаточно втратили шанси на відродження. Івшин зміцнив домінування місцевої команди наприкінці третьої десятихвилинки. У заключному ж періоді Чарльз Томас і Томас Делінінкайтіс довели різницю до максимальної межі. У підсумку сімдесят три сорок два. Тріумф Б К «Черкаські мавпи» з перевагою на тридцять один бал. А Говерла встановила новий антирекорд сезону за кількістю здобутих очок.
Головним засновником цього розгрому став Хантер. Центровий не дограв матч через незначне ушкодження, однак встиг здобути дев'ятнадцять очок, здійснити вісім підбирань і виконати два блокшоти. Серед говерлян гідний опір чинив лише Кевін Тікс, котрому підкорився дабл-дабл.
Безобразная игра, в первую очередь в нападении.
Жахлива гра, в першу чергу в нападі. Можна сказати, що у Черкас було набагато більше часу, щоб підготуватись. У нас до цієї гри було тільки одне тренування вчора. Ну але це не оправдання. Я рахую, що ми провалили другу половину з різницею в двадцять вісім очок. Ні характер не проявили, ні командний захист. І у нас нічого не вийшло в нападі. Нещодавно в легкоатлетичному манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання стартував найтриваліший за своїм віком спортивний турнір. Відбулися сорок п'яті міжнародні юнацькі змагання з легкої атлетики «Прикарпатська зима дві тисячі тринадцять». Участь у змаганнях брали юнаки та дівчата тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження та молодші. двісті п'ятдесят юних спортсменів змагалися у дванадцяти видах легкоатлетичної програми, де в запеклій боротьбі показали хороші результати. Започатковані були змагання ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році першим директором обласної дитячо-юнацької спортивної школи Михайлом Дебенком. До сьогодні ці змагання користуються неабиякою популярністю серед юних спортсменів. Свого часу легкоатлетичні змагання «Прикарпатська зима» дали путівку у великий спорт нашим прикарпатським учасникам Олімпійських ігор, призерам першостей Європи та світу. Такі змагання приносять користь і дітям, і їхнім тренерам. Саме протягом таких масштабних турнірів юні легкоатлети мають змогу відчути конкуренцію, побачити рівень суперників, а тренери проаналізувати свою роботу та підопічних. В перший день традиційно розпочали змагання наймолодші учасники, яким було вручено пам'ятні подарунки від організаторів змагань. Юні спортсмени змагалися у спортивній ходьбі, в бігу на короткі, середні та довгі дистанції, штовхали ядро, метали молот, а також стрибали у довжину та висоту. Хочеться відзначити, що в даних змаганнях було встановлено два рекорди змагань. Перший рекорд в бігу на чотириста метрів встановив Сеник Станіслав, тренером якого є Юрій Дзунза, а в секторі для штовхання ядра Шарий Назарій також перевершив попереднє рекордне досягнення. До речі, тренує юнака батько Шарий Іван Григорович.
Це чудові змагання для досвіду, чудові змагання для того, щоб молоді талановиті легкоатлети мали можливість удосконалюватись, позмагатися з ровесниками з міст України, спробувати свої сили, тому що змагання є цікавими тим, що запекла боротьба за призові місця вимагає від учасників змагань показувати максимальні результати, показувати найкращу техніку, демонструвати своє вміння, особистий характер.
До продовження легкоатлетичної теми. У місті Євпаторія відбувся чемпіонат України зі спортивної ходьби. Нашу область представляло дванадцять скороходів, і вони здобули одну золоту і одну бронзову нагороду. Золото серед дівчат на дистанції п'ять кілометрів здобула Ганна Суслик і тим самим зробила ще один крок до основного складу юнацької збірної команди України, що готується у липні місяці у Донецьку гідно представити Прикарпаття на юнацькому чемпіонаті світу з легкої атлетики. А бронзову нагороду у цій віковій групі виборола Іванна Данилюк.
А з міста Запоріжжя, де проходив чемпіонат України з легкої атлетики серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату, вадами зору та вадами розумового і фізичного розвитку, Івано-Франківщина була представлена командою з дев'яти спортсменів. В ході змагань наші спортсмени здобули тринадцять медалей, одинадцять золотих і дві срібні. На Прикарпатті розпочалася всеукраїнська акція з популяризації зимових видів спорту серед дітей «Олімпійське лелеченя», ініціатором і засновником якої є Національний олімпійський комітет України. Діти з двадцяти чотирьох областей протягом декількох днів кататимуться на лижах та відпочиватимуть. Компанію дітлахам складуть також учасники Олімпійських ігор. Серед них і срібна призерка зимової олімпіади Олена Петрова.
Для участі в акції цього разу на Прикарпаття прибули команди з усіх куточків України, аби позмагатися між собою та визначити найспортивніших. А основна мета акції, кажуть організатори, виховання школярів почуття дружби, взаємоповаги, солідарності та формування навичок культури здорового способу життя.
Я впевнений, що пройде певний період часу, і ми, напевно, десь з цієї молоді побачимо в майбутньому спортсменів, які будуть представляти свої областя, нашу державу на змаганнях європейського, світового і олімпійського рівня.
Минулого року були школи-інтернати, тому що це був пілотний проект. Ми пробували акцію втілити в життя, щоб її зробити більш масовішою. А цього року вирішили вже це, приймали рішення кожне відділення Олімпійського комітету на місцях. І я думаю, що воно було справедливим, щоб мали можливість прийняти участь у цьому заході, заодно відпочити школи, які приймають участь в постійних акціях, які проводить Олімпійський комітет.
Велика частина учасників спортивного свята Національного олімпійського комітету уперше стоятиме на лижах. Вправно кататися їх навчатимуть місцеві інструктори туристичного комплексу. Для дітей це можливість позмагатися та добре відпочити не лише у літній, а й у зимовий період.
Ми прийшли з веселим настроєм, ми хочемо перемогти і доказати, що Львівська область найсильніша.
Після урочистого відкриття настала черга на фото та автограф сесії. Діти з захопленням спілкувалися з олімпійцями та робили фото на пам'ять.
Для дітей це маса позитивних емоцій. Вони навчаються кататися на лижах. Це також багато цікавих знайомств.
Найкращі наприкінці акції отримають грамоти і подарунки від Національного олімпійського комітету. Наступним моментом зустрічі для них стане літній етап олімпійського лелеченяти, що відбудеться на морському березі Криму.
В Івано-Франківському державному коледжі технологій та бізнесу завершилось велике спортивне свято – сімнадцятий всеукраїнський та третій міжнародний волейбольний турнір серед жіночих команд, присвячений пам'яті Богдана Завальського. Детальніше про подію у нашому сюжеті.
На змагання прибули волейбольні дружини з восьми областей України, а також волейболістки із сусідньої держави – Польщі. Після урочистого відкриття турніру суддівська колегія розділила команди на чотири підгрупи. Відбіркові змагання проходили у чотирьох різних спортивних залах Івано-Франківська. Турнір тривав три дні, а фінал та урочисте закриття змагань відбулося в спортивному залі Івано-Франківського державного коледжу технологій та бізнесу. Окрім визначення кращої команди турніру, самі змагання проводяться ще й з метою підвищення спортивної майстерності та зміцнення дружніх стосунків між колективами навчальних закладів України та Європи і популяризації волейболу саме серед студентської молоді, чим і займався в свій час Богдан Завальський.
Викладач фізичного виховання, тренер волейбольної команди. Він був душею компанії, він тренував волейбольну команду, їздив по тодішніх республіках колишнього Союзу. Ну, смерть забрала його з наших рядів, і його колеги в пам'ять про нього організували цей турнір. Можна просто добре робити свою роботу, і тоді люди тебе будуть пам'ятати.
На турнірі в запеклій жіночій боротьбі командні місця розподілились таким чином. Переможцем стала жіноча команда з Прикарпатського національного університету. Другими були дівчата з міста Коростень, а третє місце посіли вихованки з Чернівецького медуніверситету. Ще одна івано-франківська команда з коледжу фізичного виховання, хоча й потрапила у фінальну частину змагань, та все ж таки посіли четверту сходинку. І, як запевняють організатори змагань, сам турнір пройшов на славу.
Ми встановили дружні зв'язки із багатьма навчальними закладами, і вони відгукуються на наші побажання і допомагають провести турнір на, я вважаю, високому рівні.
Триває чемпіонат України з волейболу серед аматорів. В цьому турнірі свою команду має Івано-Франківськ. Цими днями прикарпатські волейболісти приймали в рідних стінах волейболістів з Вінниці та параолімпійську збірну команду України. Як усе відбувалось, дізнавались наші журналісти.
Івано-франківська команда вже не перший рік змагається в аматорській лізі чемпіонату України, продовжуючи добрі традиції волейбольного факелу з нафти і газу. А загалом цьогоріч за титул найкращої аматорської команди змагаються дванадцять колективів у вищій лізі. Суть змагань така, що всі команди повинні переграти між собою, а тоді розіграти медалі та наступні місця. Настала черга в рідних стінах нашої команди приймати гостей з інших міст України і навіть волейболістів з уже міжнародним ім'ям.
Зараз ми йдемо на шостому місці. Е, є шанс в домашньому турі покращити своє становище. І потім в Вінниці постаратися попасти в першу четвірку. Якщо попадаємо в першу, значить, будемо боротися за перші четверті місця.
Івано-франківці показали все, що могли. Нерідко від наших волейболістів відверталася його величність фортуна. Адже волейбол – такий вид спорту, в якому багато залежить від простого везіння. Проте на перспективу є всі шанси достойніше виступати у виїзних матчах та й загалом активніше розвивати ігровий вид на майбутнє. А для цього, переконані фахівці, є усі умови.
Наша команда, вона вже діє п'ять років на теренах Івано-Франківської області.
Е, Задача є як кожної команди, це є е, тільки перші місця, для- тільки перемога і тільки, е, тільки перші місця. Тобто е, ми ставимо саме високу планку.
Е, Надіюсь, що е, з приходом нового керівництва волейбольної федерації, е, з допомогою старого керівництва е, відродиться наш волейбол прикарпатський.
Майже півсотні юних боксерів тренуються на базі Коломийського фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». Тут проходять навчально-тренувальні збори для призерів зональних чемпіонатів з боксу серед школярів Івано-Франківщини. А також до Коломиї приїхали кращі юнаки з міста Маріуполь, що на Донеччині, та міста Іллічівськ Одеської області. Хлопці наполегливо готуються до чемпіонату України серед школярів, тож тренуються старанно та уважно, але є час і для активного відпочинку.
Два, а то й три тренування на день, чіткий режим та дозована фізична підготовка – основні складові успіху у будь-якому виді спорту. Особливо, за словами гостей Коломиї, приємно тренуватися в гарній залі для боксу.
Зал очень хороший. Во-первых,
Приємно дивитися на зал. Якби такі зали були по всій Україні, у нас результат був би набагато кращий. Ви бачите, які в цьому залі виросли спортсмени, майстри спорту, міжнародники, є фіналісти Олімпійських ігор. І діти з них беруть приклад. Адже нашій країні потрібні здорові громадяни. Будуть здорові люди, буде успішна країна. Юнаки тренувалися у Коломиї трохи більше тижня. Основний тягар організаційних та фінансових витрат взяла на себе Коломийська федерація боксу. Для спортсменів створено усі належні умови для якісної підготовки змагань.
Звичайно, ми як можна більше підключаємо своїх дітей Івано-Франківської області, а також приїхали п'ять чоловік з Донецької області, така ж кількість з Одеської області. І, звичайно, саме основне те, що, що наших багато дітей, що підключені під цей навчально-тренувальний збір.
Подібні спаринги спортсменів з різних областей, за словами тренерів, приносять чимало користі юним боксерам. Вчаться один в одного чогось нового і, звичайно ж, діляться своїми здобутками. Боксери з Одещини та Донеччини в захваті від Прикарпаття.
Мы нас очень хорошо встретили, нас отвезли на Буковель.
В Коломиї нас дуже добре зустріли. Возили на Буковель, ми каталися на лижах, нам дуже всім сподобалося. Мені в першу чергу, я ніколи не забуду цю поїздку.
А у Івано-Франківську проходила всеукраїнська універсіада з боксу. У цих змаганнях брали участь студенти віком до двадцяти восьми років зі всієї України. На наше Прикарпаття, щоб помірятися силами у такому чоловічому виді спорту, приїхало кілька сотень боксерів-студентів. двісті учасників з провідних вищих навчальних закладів прибули на ці змагання, які проходять у спортивній залі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Наголос робиться на тому, що цей турнір є відбірковим до Всесвітньої універсіади, яка відбудеться цього року в липні місяці у Казані, в Росії.
Ці змагання зацікавили багатьох представників боксу, а декілька ректорів навіть особисто приїхали для того, щоб подивитися на спортивні здібності своїх студентів та підтримати їх на змаганнях. І як запевняють представники від влади, що досвід саме на таких змаганнях є певною сходинкою до високих результатів.
Взагалі майбутнє для кожного спортсмена є досягнути найвищої мети в спорті – це стати олімпійським чемпіоном. І якщо подивитися в минуле, то більшість, майже, майже всі олімпійці, вони проходили через універсіади, через студентську систему студентського спорту. І система студентського спорту сьогодні в нашій державі, вона є наймасовіша. І ця універсіада – це ж не тільки бокс, це двадцять шість видів спорту. Це з бокс, перший вид спорту, починає е, серію змагань.
А представники Івано-Франківщини раді, що змагання такого рівня доручили провести саме нашому обласному центру. І, звичайно, є сподівання і на наших прикарпатських боксерів.
Дуже приємно, що на Івано-Франківщині, в місті Івано-Франківську проводиться такий рівень, такої, такий масштаб, такий рівень змагань. Звичайно, що тут буде можливість і нашим студентам, нашим лідерам показати вдома свій клас. І я думаю, це дасть великий позитив, тому що може хтось і попаде в збірну команду України і будуть відстоювати наше місто, кожен свій інститут, університет на всесвітній універсіаді.
На змагання Івано-Франківськ прибуло дуже багато поважних людей. Приїхали представники Федерації боксу України та навіть приїхав для участі призер тридцятих Олімпійських ігор в Лондоні дві тисячі дванадцятого року Денис Берінчик.
Очень настроился на Казань. Еще в две тысячи восьмом году я был там на чемпионате мира среди студентов.
Дуже налаштовувався на Казань, адже ще у дві тисячі восьмому році я там був на чемпіонаті світу серед студентів. Там мій колега по збірній Гвоздик завоював перемогу. А я тоді сказав собі, що приїду на всесвітню універсіаду і також постараюся перемогти.
Сьогодні на гірськолижному курорті Буковель відбудеться гранд-фінал з фріфайту в дивізіоні «Еліта». Наш край повинні було представляти троє представників бійцівського клубу «Бескід». Це Тарас Сапа, Павло Сабадаш та Василь Янко, які пробилися до фіналу, здолавши не одного суперника у своїх вагових категоріях у півфіналі та чвертьфіналах. На жаль, Сабадаш Павло, який мав провести титульний поєдинок за пояс чемпіона, через хворобу був знятий з турніру. Тому будемо надіятися, що двоє бійців, які все ж таки представлятимуть нашу область, покажуть себе якнайкраще. Про те, як проходив турнір та хто саме став переможцем, дивіться вже в наступному випуску «Спортивної Галичини». На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень. А також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назарій Павлів.